Вітаю всіх! Я Українчик, і сьогодні розповім вам про прогноз погоди на квітень 2025 року. Ця зима, м'яко кажучи, видалася досить незвичною. На її початку всі остерігалися сильних морозів, але, на щастя, їх так і не було. Коли ж нарешті вдарили холоди, вони трималися всього кілька днів, а у лютому стало очевидно, що весна вирішила прийти на місяць раніше. Березень не вирізнявся високими температурами. Здається, він намагався врівноважити теплу зиму прохолодною погодою. Але виникає головне питання – чи не варто очікувати в квітні аномальних холодів або навіть снігу? Адже близько 40 років тому, 7 квітня, випадав мокрий сніг. Особисто я люблю теплу сонячну погоду і дуже хочу, щоб квітень обійшовся без снігових опадів. Але мої бажання – це одне, а примхи природи – зовсім інше. Я лише розповідаю про погоду, а не керую нею. Тож, чого чекати в квітні 2025 року? Чи буде місяць рекордно холодним або ж навпаки теплим? Я детально розібрався у цьому питанні і зараз поділюся з вами прогнозом. Але спершу не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і написати в коментарях, звідки ви нас дивитесь, з якого міста, села чи області України. Також поділіться, яка у вас зараз погода. Кожен ваш лайк, коментар і підписка допомагають поширити цей прогноз серед якомога більшої кількості людей. Щиро вам за це дякую. Отже, чи варто чекати морозів і снігу у квітні? Чи він буде спекотним? Скажу відразу і доволі впевнено. Ані екстремальної спеки, ані навіть просто спекотних днів не буде ні на початку, ні наприкінці місяця. Згідно з прогнозами синоптиків, 1 квітня розпочнеться похмурою погодою, небо затягне сірими хмарами, і навіть якщо сонце визиратиме, то лише зрідка. Денна температура сягатиме 9-11 градусів, вночі близько плюс 3 градусів. Досить прохолодно, але не морозно.
2 квітня погода залишиться хмарною. Розпочнуться невеликі дощі. Вдень очікується плюс 9 градусів за Цельсієм. Уночі температура коливатиметься від 0 до плюс 2. 3 квітня опади припиняться, але хмари не зникнуть. Температура трохи підвищиться, вдень на 1 градус, вночі від 0 до плюс 2 градусів за Цельсієм. 4 квітня нарешті визирне сонце, розганяючи хмари. Це буде перший по-справжньому сонячний день квітня. Вдень плюс 11 градусів, вночі плюс 1, плюс 3 градуси за Цельсієм. 5-6 квітня знову стане похмуро, але опадів не очікується. Вдень температура становитиме 11-13 градусів, вночі плюс 2, плюс 4. 7 квітня сонячний день, ідеальний для прогулянок. Середня температура по країні плюс 13 градусів вдень, плюс 6 уночі. 8 квітня залишиться теплим, але почнуться дощі. 9 квітня стане трохи прохолодніше, опади припиняться, але погода залишиться хмарною. 10 квітня – дощовий день. Температура вдень 11-13 градусів, уночі плюс 3, плюс 5 градусів за Цельсієм. З 11 по 13 квітня погода буде стабільною, хмарно, без істотних опадів, вдень плюс 13 градусів, вночі плюс 4, плюс 6. 14 квітня знову порадує сонечко. Температура залишиться на тому ж рівні, але день обіцяє бути приємним. Шановні глядачі, просто зараз поставте лайк і підпишіться на канал. Це насправді дуже важливо. Дякую вам за підтримку. Подумки обіймаю кожного і кожну з вас. З 15 по 21 квітня погода буде стабільно хмарною, без опадів та сонця. Денна температура 12-15 градусів, нічна плюс 5, плюс 7. 22 квітня очікуються дощі, вдень плюс 14 градусів за Цельсієм, вночі плюс 6. 23 квітня стане трохи теплішим, але не суттєво. Опадів не буде, небо залишиться хмарним.
24 квітня перше відчутне потепління. Середня температура по країні підніметься до плюс 18 градусів. Уночі буде близько плюс 7 градусів за Цельсієм. Важливо розуміти, що я озвучую середні показники для всієї країни. Наприклад, якщо в Одесі плюс 6 градусів, а у Харківській області мінус 6 градусів за Цельсієм, то середнє значення становитиме 0 градусів. Так і розраховується загальна картина погоди по Україні. 25 квітня буде хмарно, без опадів, вдень плюс 17, плюс 19, уночі плюс 6, плюс 8 градусів. 26 квітня погода не зміниться, але з'явиться сонце, місцями можливі невеликі дощі. З 27 квітня і до кінця місяця очікується мінлива хмарність, іноді сонячно, іноді похмуро, опадів не передбачається. Температура вдень плюс 20, плюс 23 градуси, уночі плюс 8, плюс 11. Отже, квітень 2025 року буде досить помірним місяцем. Морозів і снігу, на щастя, чекати не варто. Але місяць видасться доволі похмурим через постійну хмарність. Проте не забувайте, що погода річ мінлива і все може змінитися у будь-який момент. Дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Діліться прогнозом у соцмережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я та нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами був Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.